Усім доброго дня, шановні друзі! До мене приїхала посилочка з насінням. І зараз ми разом з вами її відкриємо і подивимось, що ж тут у нас є. Я її ще не відкривав. Зараз з вами відкриємо. Так, це у нас чек. Так, це у нас посилочка з інтернет-магазину Семпачта. Замовив я в них ще помідорчики. Зараз покажу, які. Так, дивіться. Перший помідорчик — це у нас Зоріна, гібрид. Ранній гібрид, розовий томат. Ранньостиглий, великоплідний гібрид для плівкових теплиць відкритого ґрунту. Від сходів до плодоношення дев'яносто п'ять сто днів. Рослина компактна, заввишки сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Стійкий до фузаріозного в'янення та альтернаріозу. От такий цікавий помідорчик Наско. Наступний у нас помідорчик теж Наско. Називається Ліра, теж гібрид. Ліра у нас від сходів до початку достигання вісімдесят сім дев'яносто два дні. Рослина детермінантна, середньоросла, середньооблиствена. Плоди округлі, рівномірні, червоного кольору. Гладкі, дуже щільні, транспортабельні. Вага плоду сто — сто тридцять грам. Теж стійкий до хвороб. Буду тестувати такий помідорчик. Наступний у нас теж від Наско Ляна. Ляна у мене вже є, але я зацікавився саме від Наско. І подивлюся, чим вони відрізняються. Чи вони будуть однакові, чи чимсь будуть різнитися. Тут у нас заявлено суперранній, від сходів до достигання вісімдесят сім дев'яносто три дні, детермінантний заввишки сорок шістдесят сантиметрів, сімдесят дев'яносто грам його вага. Наступний помідорчик у нас Муза, це теж гібрид від Наско. Він у нас скоростиглий, вісімдесят вісімдесят п'ять днів, детермінантний середньорослий, стійкий до макроспоріозу та бактеріозу, вага його сто — сто десять грам. І останній помідорчик Орфей, теж гібрид, теж Наско, ультраскоростиглий, вісімдесят вісімдесят п'ять днів, рослина детермінантна, середньооблиствена, заввишки п'ятдесят шістдесят сантиметрів, вага сто двадцять сто тридцять грам, стійкий до бактеріозу та альтернаріозу. Оце такі помідорчики я ще докупив. Це у нас раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять різних помідорчиків, чотири гібриди і один сортовий. От така от посилочка до мене приїхала. Всім дякую за увагу. До побачення.